Вітаю всіх на моєму каналі «Чим обробити сад». У цьому відео розповім, чим обробити свої рослини під час рясних дощів. Грибкові захворювання дуже полюбляють вологу та прохолодну погоду, а темпи їхнього розвитку та об'єми завданих збитків можуть вражати. Багато препаратів під час рясних дощів просто вимиваються з рослини або знижують свою захисну дію. Щоб запобігти хворобам у цей період, рекомендую обробити ваш урожай та декоративні рослини препаратом Revus Top. Основний перелік хвороб та рослини, які ними вражаються, залишаю на екрані. Цей препарат складається з двох діючих речовин: дифеноконазол, багато хто знає цю речовину як препарат Скор, та мандіпропамід. Мандіпропамід після обробітку не вимивається та не знижує своєї ефективності, навіть під час затяжних дощів. Він буде захищати ваші рослини від грибів з роду ооміцети. До хвороб, викликаних цими грибами, можна віднести фітофтороз, пероноспороз, мільдю. Частково він захищає від альтернаріозу та кореневої гнилі. Щодо декоративних рослин, то у цей період ним добре обробити рослини, перелік яких ви бачите на своїх екранах. Гриби роду ооміцети дуже полюбляють молоді саджанці і не нехтують ні овочами, ні квітами, ні декоративними рослинами. Але, на жаль, ця речовина обмежена в дії і впливає лише на ооміцети. По цій причині в цьому препараті є інша діюча речовина під назвою дифеноконазол. Він не впливає на хвороби, викликані ооміцетами, але впливає на багато інших грибів. Та буде захищати ваші рослини від таких хвороб, як клястероспоріоз, борошниста роса, курчавість листя, моніліоз, кокомікоз та багато інших, які ви можете бачити все на екранах. Кому сподобалось відео, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям, нехай і їхні рослини будуть здоровими. Допомагайте Збройним силам України хто чим може. До зустрічі!